Всім привіт! Захотіли з Женькою зробити піцу. А для того, щоб її зробити, потрібно ж купити продукти. Зайшли в А Т Б, чек на триста двадцять одну гривню двадцять копійок. Оце так захотіли піцу. І Новожанівський двісті вісімдесят одна гривня. Краще б ми її замовили. Значить, що для піци ми купили? Дві пачки майонезу. Невеличка знижка, салатний тридцять відсотків жирності. Від «Розумний вибір». Тоді по акції був ось такий кетчуп шашличний від фірми Оліс, двісті п'ятдесят грамів. Хотіла купити декілька, але стояла лише одна, чекала мене на піцу. І купила ось такий соус Маргарита сто вісімдесят грамів. По акції зараз ось така водичка солодка, сильно газована, живчик зі смаком яблука, два літри. Майонез коштує дев'ятнадцять дев'яносто, кетчуп шашличний шістнадцять двадцять, соус Маргарита сімнадцять п'ятдесят, водичка живчик двадцять шість дев'яносто. Також по акції купила томатний сік від фірми Літо. Тут півтора літри, ну з піцею буде смачненько. сорок п'ять тридцять. І хто не хоче солодкою або сок томатний, купили просто звичайну газовану водичку. Бювет сильно газована. двадцять одна гривна шістдесят копійок. А по акції зараз маленькі пляшечки, пів літра. Для Алінки, як завжди, купую ось такий сирочок, йогурт Мілупа. На цей раз купила чотири пачечки. сімнадцять дев'яносто за одну, за чотири сімдесят одна гривна шістдесят копійок. Як завжди, купуємо батон нарізний від Шостка. двадцять одна гривня тридцять копійок. Женька захотіла собі ось таке какао, була невеличка знижка. Юнга сорок грамів. Колись купували, забула вона смак. Вона вирішила, що хоче ще пригадати цей смак. шістнадцять двадцять. Дівчатам купила солодку солону соломку від «Розумний вибір». дев'ять вісімдесят кожна. І давно я не їла лаваш, вирішила купити від «Своя лінія» зі шпинатом. Дві штучки, ось такі зелененький він. двадцять гривень дев'яносто копійок. І щоб це все донести, потрібно було купити пакет чотири тридцять. Потім пішла в Новожанівські ковбаси для того, щоб купити на піцу ось таку фуршетну ковбаску. Вищий сорт, неодноразово беру, мені подобається. Фуршетна за кілограм сто шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, дві палички заважила на сто двадцять п'ять дев'яносто сім. Тоді купила ось такий шмат сиру сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм, цей кусочок обійшовся на вісімдесят сім шістнадцять, майже пів кіло. І у пюрешку купила ось таке масло вісімдесят два і п'ять відсотків жиру, двісті грамів, шістдесят сім дев'яносто. І ось перед вами шістсот гривень. Що купила, а нічого. Ну що ж поробиш, хочеться їсти, потрібно їсти і потрібно працювати для того, щоб їсти. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!